Приятельський бал для людей з обмеженими фізичними можливостями. Уже вдруге в Івано-Франківську його організувала Мальтійська служба допомоги. Близько півсотні пар кружляли у танці на інвалідних візках. Пані та пан одягнені у святкові сукні, кавалери у костюмах, при краватці чи метелику. Відкрив бал віденський вальс. Упродовж вечора також звучали танцювальні мелодії Штрауса, Моцарта, Бетховена, Шостаковича. Під твори класиків пари виконували полонез, польку, танго, рок-н-рол і народні танці.
В час осені, коли все похмуре і сіре довкола, бал, музика і такий настрій святковий, він створює те, що неповторна атмосфера залишається з тими людьми і після цього свята. І це дає силу творити, жити далі і чекати наступних зустрічей.
Їхні можливості вражають, а сила духу викликає захоплення. Їм підвладні будь-які танцювальні рухи. Ярослав Гурель опинився в інвалідному візку кілька років тому. Втім, це не завадило йому займатися танцями. До того ж, на таких вечорах дозвілля він знайшов чимало друзів.
Танцював я раніше до травми, тепер танцюю також. Ну, і всі дуже от багато питаються, дивуються, як це можна танцювати на візочку. Всі рахують, що це є танець в ногах. Ні, це зовсім ні, це танцює душа, сама душа і саме свято душі. І якщо навіть ви будете сьогодні бачити, побачите, як ми танцюємо, як навіть незамітно, що ми на самих візочках.
Попри обмежені рухові можливості, люди у візках намагаються жити повноцінним і різностороннім життям. Кожен з них щодня підтверджує волю до життя. Вони здобувають освіту, працюють, створюють родини, займаються спортом.
Якщо є бажання, то не складно. Головне бажання, головне, аби в тебе повірили, що це потрібно, що це людей надихає, що люди можуть змінити свою думку, бо танець як найбільше, що може в людей перебороти все. Тому танець — це дуже-дуже велике.
Фінальним акордом балу стало обрання його короля та королеви, принца і принцеси. Серед чоловіків визначили найгалантнішого кавалера, а дівчата позмагалися у номінаціях «Найкраща сукня» та «Найкраща зачіска». Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.